І всім привіт, це п'ята частина вже.
П'ята частина. І це, і тут просто, ну, ми вже проїхали майже 20 тисяч метрів.
О, як 20 тисяч?
Дуже много. Майже.
Ого, ми реально вже прошки стали. А я пам'ятаю, що я була 30 проїхала максимум. А що тепер мало бути?
О!
А тепер ви вовки мало бути. О, yes, yes, є!
Що? Ідемо продавати?
Все, чекай, чекай. Пішли.
Зараз, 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 чекай. Це небезпечно мене просто.
Блін.
Ну ти що там спалилось?
Як це буде безпечно у нас?
Відео, відео.
Ой. А, відки тебе це? Відки це взяв?
Ну там просто стояло вже давно. Та як її спалить?
Ой. Хрест нам треба, ми його продамо. Чекай, лише мій хрест.
Так, ну, не забуду помирати. Не, ну це прям качки.
Угу, конечно.
Не, ну що тут прям подивитися від цікаво, це прям таке. Так, ну за нам поки не надо.
А так у нас є ще много цього.
Так, а що нам треба робити з золотом, яке тут добувало?
Ми його будемо продавати зараз.
Що я не продавати? Можна я продам золото?
Можна. А ми для чого його взяли?
Ну, для того, щоб продати. Добре, пішли продавати зараз всіх.
Ну от. А все, мене вже 10, мене вже 10 слідків. Все, ми все, коротше, продамо.
Ну, все, що можна.
Ну.
Я за золото, яке тут було, 43 бакси получив.
Коротше, ти будеш тут робити, то кого? Ти будеш тут складувати свої гроші, а я буду тут. Добре?
Добре.
Ого, 50.
Так що я ще до статуї продам.
50. А ми станемо багачі, коротше.
Ні, ну то де що ми місто так залутали мощно, ну це прям.
Ну да, конечно.
Ну, плюс у нас мільярд вампірів.
Ой.
Ні, ну якщо подивитися на наш пояс, то у нас просто трильйон вампірів.
Ну, конечно. Коротше, давай потім ще раз.
Я за статую всього 5 баксів получив, що це?
Пофіг. Все одно много.
Фу.
Нормально.
Так. О, вон так. Стоп, а якщо я зараз вовка продам?
Ти би лише видів, скільки у мене грошей є.
Зараз я йду вовка продам.
А ти видиш, скільки у мене грошей, коротше, є?
Ну, то просто ти за 185, не дуже багато.
Ну, я багато вже.
Так, продаємо вовка. Блін, з вовка ще 20 баксів, що це?
На нормально, нормально. Що тобі щось не подобає?
А я забув. Стоп.
Ти про вампірів забув. Ми їх продали.
Ні.
Давай швидше, бо я зараз все загружу.
У мене було купу мільйонів, у мене було трильйон слідків.
Давай швидше, бо я зараз все заберу.
Та блін, не хочеться. Добре, мені пофіг, чесно кажучи. Так, ну що я можу?
А яке тут ще топливо є? Вампір? 15! Ну ладно, сама.
У мене більше нічого не хоче загружатися, пофіг. Добре. Так, що мені ще можна було продати? Так, ну талірку я придумав, не хочу. Ну як талірку? Що це буде? Як це буде?
Що?
Посуд. Добре, пофіг. Ось. Ну, мало. Тебе зараз вже буде 1 тисяча. Добре, добре, ти там все продаваєш, ну ж поділиш.
Ну да, поділю.
Чуть-чуть. Ти будеш мені купувати, що нам.
Ну да, я поділю.
У мене теж вже є много, мені достатньо. Я йду цих зомбі буду.
А я попробую бочку продати.
Я буду цих зомбі. Вона не продається.
Подивимось.
Ні, там написано, там би писало вало.
Вона продалась.
Блін, ладно, пофіг.
<laughs> А книгу? Давай попробуємо.
Книга мені треба, я буду не заправлятися.
Та пофіг, нас ще. Подивись, яких у нас зомбі є.
Зараз я йду буду тикати всіх зомбі просто. Ну ти попробуй там продати.
Ага, попробуй. У нас дуже много зомбі є, що ти переживаєш?
Настоять ніше ми їдемо геть.
Продались.
Ну, продамо все, коротше, просто їдемо геть.
Ага.
Нам більше нічого не треба.
А зомбі?
Як я поняв, то тут типа кожні щось якось там цих.
Коротше, у 9 настає ніч, а у 5 закінчується.
Я поки буду зомбі тикати сюди.
Тут все продається, ну крім зомбі, я думаю. Я думаю, що зомбі не продається. Так, зомбі не продається.
Притикай його кудись. Ну, здається, що там ще було, типа, бокал був.
А його можна.
Ну, що, коротше, там є, не продай, там все прям, все про все.
Ага, добре. А ти забери зомбі, окей? Окей?
Ну, це прям елегантно зібраний, він типа думав, що у нас буде поїздка. Що він прям з нами буде їхати.
А тобі скучно?
Що ні?
А чого ти мені говориш, що тобі скучно?
Я не говорив, що мені буде скучно.
Ну, ти говорив, що тобі ця гра скучна.
А ти не можеш продати всю папірку?
Що?
Цю папірку з кодом від банка.
Ну, зараз попробую.
Ну.
Давай я її просто віднесу.
Короче, ну статніше ми маємо вже тільки пофіг, що там було.
Ну чого? Ні. Ми маємо все продати.
У нас там вже так нічого не лишило, все, не.
Я все продам.
Ну то вже два паука лишилось там.
Я їх продам теж.
Може, скоро буде ніч. Ось уже сонце там може десь.
Все, вона не продається, її можна долити. А це певно топливо може бути, чи ні?
Ні, це просто так, як я поняв, просто для того, щоб було.
Ну просто де?
О, там ще один вампір.
Де?
Дивися.
<gasps> Ах, дай мені, дай мені, дай мені.
А, ні, все.
Блін.
15 доларів.
У мене вампір під землю провалився.
Ну блін, ну поздравляю.
Ну то дай до вовка продам.
Ні. Ладно, шутка вірки.
Вовк, прям, ну він качок.
Ну блін, вони хоч і сильні, але вони мене смішать.
Качок. Добре, все, більше нічого нема.
А все, сонце вже скоро зайде.
Все, давай, будемо їхати.
Я чекаю, я продам последнього волка. 20 доларів дала мені. Ну понятно все.
Що це у нас якось мало зомбі?
У нас точно більше нічого нема.
Якось мало зомбі у нас.
А приклеїв всіх? Ти всіх приклеїв?
Я всіх про всіх приклеїв.
Ні, ти цього не приклеїв, вроді б.
Його я приклеїв, він приклеєний.
Так. Точно всіх.
Зараз сюди поїхав. Уже 9.
Все, давай, поїхали.
Давай, залізай. Ну, там табличка вілася. Все, ми вже приїхали 20 тисяч метрів.
Це би твій рекорд мав бути.
У мене рекорд було один. Це не, ну, чого не їде? А, просто що там у мене все забагалося.
Ні, ну це плохо, якщо багається.
Не, просто в мене на максимальній графіці, типа. Ну, у мене на максимальних настройках.
А можна скрутити. Ну, то, що в мене, ну, це від. Дивися, якщо. Скільки тебе грошей? Так тебе дуже много.
Ну так, так, ну так.
Хатка. А уночі ми не будемо зупинятися. Ми будемо їхати, звісно. Ну ні. Не будемо зупинятися. А, ну якщо будуть вампіри. Ще одна хатка.
Ні, я не буду їхати.
Ми її пропускаємо, ми пропускаємо її. Ми все одно вже залутали. Нам вже більше нічого не треба. Блін, ну буду печально вмирати.
Ай, бляха. У мене є газета, вона мене захистить.
А,
Прикольно музика.
ну да, реально. Качает.
Нам ще точно стане.
А ми скоро вже 30 цих проїдемо. Ми скоро 30 проїдемо. Скоро 30 проїдемо. Ми скоро вже 30 тисяч проїдемо. Але 4 тисячі це вже буде мій рекорд. Ой, 4 тисячі, 40 тисяч. І потім ми ще раз проїдемо 40. Там зомбі просто стояв. Там на екрані просто зомбі стояв собі.
Не знаю. У мене тут текстури плохо програли.
Ну, вже це закінчилось. Уже У нас майже стоп.
Що це?
Так я ж говорю, ми просто у тебе в воздусі.
Уже скоро 30 тисяч.
Угу, да, я вижу.
Коли на цей день зупиняємось.
Угу. А що ми будемо робити? Топу будемо заправлятись?
О, ми доїхали до ще одного.
До чого? Ще одну. А, понятно. Стій, стій, стій.
Ну давай, перечекаємо ніч.
Ага, давай. Буде краще зараз.
А мені якраз уже не закінчилась. Ну все, давай видно.
То стріляли. Все, воно закінчилось.
Он, плюс один зомбі.
Та уголь, тут уголь є. Я піду заберу уголь.
Добувай. Як у нас тепер зомбі тут спереду вже?
<laughs> Я блін, не знаю.
Так, я далі що заправлюсь? То що ні.
А тобі. Ти чого ти мені вчора говорив, що тобі ця гра скучна і ти не хочеш грати?
Та просто мені вчора було скучно, тепер ні. Тепер вже не скучно.
Ну тепер просто я відео записую. О, тут три угля цілих.
Добре, давай десь прям заправимо ним. У нас вже просто дуже мало.
У нас дуже много.
Одним заправимо і два ще лишимо.
Ні, ну в цих штуках було все по два угля, по один уголь. Але три я ще ніколи не виділа.
Давай вже сема. А, це ж 7 ранку, я забув.
Блін, як у нас зомбі. Мені страшно вже. Давай, відійди, можеш відійти, можеш відійти. Так дивися, куди ти заліз. Ой, я забрала случайно. Блін, ну такі. Ну. Ого, у нас повний бак. Майже.
Ти ж все прям відправила? Я ж казав, що одну заправити.
Що?
Казав, що одну заправити. А ну чекай, зараз ще зомбі цих пару заправлю. Це прям повний був.
Ну, у нас много зомбі, так що пофігу.
Добре, давай зараз прям всі бензин.
А мені скоро вже шесту частину треба записувати.
Шість нових відео на твій канал. <laughs> Всього за один день. Ну тут більше вроде нічого нема такого нормального, так що давай, все, поїхали. Повний бак уже. Ну цей раз ми маємо приїхати в цей бак.
Все, 30 тисяч. 30 тисяч. Я не знаю, як я буду випускати ці відео, правда.
О, тут деревня, тут деревня, давай залутаємо. Ну, не деревня, а хатка, давай залутаємо.
Це прям, ну.
А давай вже в другій частині. А ні, хоча є, тут цілий апокаліпс. А хоча ні, ми залутаємо. А же ми не залутали. Все, у другій.
Ну, Нам ще лишилося чуть-чуть.
Шестій частині, коротше.
Ніфіга собі, яких мільйон.
Лутаємо чи ні? Ну, все. В шестій частині подивимось.